Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про аромати на зиму з квітами. Ну, зима буває ж вона різна. В деяких містах, в країнах зима таке, що там і мінус 28, і мінус 30 постійно, а деякі, ну, не мають зими, ну, тобто у них є зима, але там <laughs> плюс 15, як у Португалії, я не знаю. Тобто зима, вона різна буває, але я пропоную вам подумати про зиму, таку, знаєте, канонічна така зима, сніг іде, десь мінус 8, мінус 7, мінус 9, все таке біле, красиве, засніжене, оце така зима. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про квіти на зиму. І я думаю, що квіти на зиму – це дуже-дуже класно. Бо, знаєте, є такі квіти, які квітнуть зимою. І якщо вони квітнуть зимою, то я вас можу завірити, що ви можете носити такі аромати з такими квітами без проблем. У мене тут є 5 ароматів, 5 квітів і 5 ароматів якраз з тими квітами, що квітнуть взимку. І плюс ще 5 ароматів, які я сама ношу зимою і дуже вам раджу це робити. Чомусь, ось, знаєте, іноді, коли я дивлюся відео інших людей, хто там розповідає про аромати, то чомусь, от, знаєте, зимні аромати – це завжди щось таке там спецієве, щось таке у нас амброве, спецієве, дуже-дуже тепле. Але квіти на зиму теж дуже класно, а цитруси на зиму супер класно. Ну, буду вам розказувати, що я думаю про квіти на зиму. І розкажу вам про ті 5 ароматів, які якраз дуже-дуже класні. Розповім, розпочинаю з першого аромату, в якому є квіточка, яка називається цикламен, яка якраз і квітне взимку. І цей аромат, я його дуже люблю. У мене є ще одна пляшечка нова. Я до неї вже торкалася, я її відкривала, мені ж потрібно було там подивитися, чи вона жива, <laughs> все нормально. І ось це ось такий класний аромат Cinema від Yves Saint Laurent. Його ще можна де-не-де знайти і не по великим цінам. Я, коли перший раз побачила цей аромат, коли він тільки вийшов, вийшов він дуже-дуже давно, я пам'ятаю, скільки мені там було років, ну, може 20, ну, трішки, трішки більше, ніж 20. Щось мені він, знаєте, казався таким ото дорослим, а зараз він мені так подобається. Тут у нас не тільки цикламен, тут у нас ще є і жасмін, і півонія, і амаріліс. Це те, що стосується якраз квітів. Дуже класний, дуже потужний, дуже солодкий, цікавий аромат. І ви знаєте, оце аромат, я його дуже люблю, коли я знаю, що, наприклад, ну, зима, холодно, і я іду там куди з кимось зустрічатися, і я знаю, що ми будемо проводити час якраз на вулиці. Ну, тобто, це може бути просто зустріч чи якась там прогулянка на вулиці. Не тому, що цей аромат в приміщенні вас там буде душити. Я не про те, а про те, що йому, ну, насправді потрібно, щоб краще розкритися, йому потрібно повітря, багато, багато повітря, і коли воно таке ще й холодне, то це просто супер. Інший аромат, і це <laughs> насправді аромат у мене вже другий. У мене був цей аромат, я його дуже швидко закінчила, дуже швидко. Він дуже суперовий, дуже класний, дуже цікавий. І він дуже недорого коштує. І я його оце увесь увесь його, господи, як це сказати, закінчила. <laughs> Ось як. І купила ще один і думаю, ну, раз у мене оце зараз такий от період, що я його кожен день їм користуюся, то тоді ще один куплю. Він дуже недорогий, це аромат від Adam Levine, і так він називається Adam Levine. І тут у нас є Marigold, тобто календула. І не тільки календула, тут ще у нас є і шафран, і троянда, і індійський жасмін. Так ось, я ото його закінчила, ту пляшку, купила нову. Слухайте, така пляшка, вона коштує, ну, я, здається, я її десь знайшла десь за 5 євро чи за 8 євро. Ось. І що ви думаєте, з цієї нової пляшки я використала, ну, може, там один-півтора рази і все. І не то, що я вже його не люблю, він дуже класний аромат, дуже круто зроблений, незважаючи на те, що він недорогий, він дуже-дуже якісно зроблений. Просто, мабуть, у мене був з ним просто <laughs> якийсь передоз. Так ось, тут у нас не тільки календула, тут у нас ще є і спеції, тут у нас є і цитруси, тобто дуже-дуже багато всього. Цікавий, цікавий, дуже якісний аромат, недорогий і дуже я вам його раджу. І потім, от з цією нотою, з цією квіточкою у мене не так багато, як виявилось, є ароматів. Це у нас камелія. І ось у мене є камелія від Erbolario. І що у нас тут є за ноти? У нас тут є камелія, елемі, боби тонка та амбра. Але тут мені ще написали, що у нас тут ще є троянда та герань. Дуже класний, дуже Специфічний, дуже яскравий аромат. І ви знаєте, коли я його тестую, я коли його ношу, це мене якось перекидає в початок 2000-х років, кінець 90-х, коли аромати були, коли там квіткові такі аромати, які були дуже потужні, дуже яскраві. Ось тут ось такий самий аромат, дуже потужний, дуже якийсь ароматичний, дуже яскраві квіти. Я не про те, що це там якесь ретро, я не про те, я про те, що це просто не такі, от, знаєте, легенькі, меланхолічні квіточки, яких там і не видно. Тут все видно, тут все просто класно видно. І закінчуємо, не закінчуємо. Ще один аромат, і тут у нас фіалка. Я вам не могла про неї розказати, просто пропонуючи вам звичайний аромат, бо їх у мене багато. Я вирішила вам показати аромат, який буде нетиповий для зими. І незважаючи на те, що нетиповий для зими, я їм користуюся взимку теж, і він мені дуже подобається. Дуже. Тут у нас в цьому ароматі є фруктові ноти. Дуже багато людей не користуються фруктовими нотами на зиму, бо кажуть, що вони не підходять на зиму. А чому ні, люди? Чому ні? Цитрусові ноти. Дуже багато людей не користуються цитрусами на зиму. Хоча оце для мене просто нонсенс, бо цитруси якраз, багато цитрусів якраз і вони і дають свої там фруктонези, фрукти якраз взимку. Тут у нас є соняшні ноти в цьому ароматі. І тут у нас ще є троянда, оця фіалка, і ще є у нас ладан. Про що ж я кажу? Я кажу про суперкласний аромат Velvet Fantasy від Montale. До речі, всі назви всіх ароматів ви знайдете внизу, нічого не потрібно там запам'ятовувати вам. Якщо вам цікаво, що це у мене на нігтях, то це теж розкривайте інфобокс, там все буде. Velvet Fantasy дуже класний аромат, він в мене є зараз на шкірі. Я його обожнюю. І ви знаєте, цей аромат, ось дуже-дуже часто я оце чула, і я з цим згодна, що у Montale у них є така, от, знаєте, їх база така, як у Guerlain, у них теж є своя база, яку вони додають до ароматів. Так, і у Montale є база така, знаєте, удова трояндова база. Тут чи її нема, чи вони, може, її якось там по-іншому робить, розпочали, що вона не така яскрава, немає тут троянди тут такої, то знаєте, що просто З очей сльози капають. Дуже-дуже цікава композиція. Вона яскрава, вона дуже радісна. Якщо, наприклад, ви відкриваєте вікно взимку, ви дивитесь взимку в вікно, і ви не розумієте, чи там дощ іде, чи там сніг іде, що воно ото усе разом ото таке щось, щось таке, що непонятно нічого. І якось так сіро, і не хочеться виходити нікуди. То цей аромат, через те, що там і фрукти є, і такі цитруси є, і сонячні ноти, він дає отут такий життєвий якийсь такий, я не знаю, ну, дає вам плюс, декілька плюсів до вашої енергії. Щось таке. Дуже класний, зокрема, якщо дуже так сіро, не дуже комфортно, то оце такі аромати, я вам гарантую, що вони допомагають трішечки, трішечки себе так підняти і кудись іти, щось робити. І ось ми закінчуємо цю частину про квіти нарцисом. І оцей аромат, це у нас Cartier, і у нас Carat, так і називається Carat. Я пам'ятаю, коли я перший раз спробувала цей аромат, він мені не сподобався, бо він на мені розкрився, знаєте, такими, як, ну, динька така, от, знаєте, яка трішечки підгулявша така, не дуже добра. <laughs> І я не могла зрозуміти, чому так. Пішла до іншого магазину через декілька днів і той же ж самий аромат протестувала, і це та сама історія, підгулявша така скисла диня. І я подумала, що, мабуть, це у мене, ну, на моїй шкірі. Ото так, і я дуже-дуже багато часу не користувалася, не тестувала цей аромат, бо тестер не міг, ну, ніяк зіпсуватися, бо цей аромат тільки вийшов, і я там десь на другий, на третій день пішла його тестувати. І десь через 2-3 дня після того протестувала ще в іншому магазині. Тобто з тестером було усе добре. Я потім якось спілкувалася зі своєю подругою, і вона каже, та піди ще раз протестуй. Я пішла, і ви знаєте, це просто інший аромат, просто інший. Тут у нас є оцей нарцис, у нас є гіацинт, тюльпан, у нас є лілія, потім є жимолость, іланг-іланг, фіалка та мімоза. Мімоза, ви знаєте, вона зовсім мене якось тут не дратує. І мене майже завжди дратує, не влаштовує мімоза, бо вона така якось пильна. Тут немає оцій ось Оцього відчуття пиляки тут зовсім немає. Чудовий, класний, чудовий аромат квітів. Класні квіти. І зараз я вам розкажу про аромати, які я особисто ношу сама взимку, і мені вони дуже-дуже подобаються. Розпочнемо з ще одного аромату від Montale, і він називається Jasmine Full. І чому тут написано від руки? Тому що я це сама писала, люди, тому що ми купляли з подругами 100 мл аромату і потім його розділяли. Жасмін. Жасмін, тубероза і також тут є і жимолость теж. Дуже класний, білоквітковий, дуже яскравий, дуже гучний, дуже гучний аромат. І він мені подобається, дуже подобається. Спробуйте його носити на зиму. Він супер, супер цікавий, супер класний. Взагалі, що вам ще хочу сказати? Така невеличка така порада, знаєте, якщо у вас є якісь аромати з квітами, які ви не носите влітку, бо вони дуже якісь там душні, ви не можете з ними, то спробуйте от такі аромати носити їх взимку. Можливо, майже 100% взимку вони для вас стануть більш приємними. Далі, ще один аромат, це мій улюблений аромат з цієї лінії. Це Sì від Armani, але це Sì інтенсивна версія 21-го року. Ще є 23-го року, яка ось вийшла в 23-му чи 24-му, люди. Ні, в 23-му ж. І вона в мене теж є, до речі. Я цю люблю більше. Тобто ця старіша версія, вона краще. Тут у нас є пачулі, троянда і чорна смородина, такий, знаєте, сироп чорної смородини. І воно таке дуже солодке, дуже яскраве. Тут троянда є, але оця трояндова, ось її оце серце троянди, яке мене дратує завжди, його тут немає, бо воно так, знаєте, відполіровано дуже класно оцим солодким сиропом, і пачулі тут такі класні. Тобто квітковість тут є, але вона така нормальна, з нею комфортно. Я вам дуже раджу спробувати цей аромат Sì Armani 21-го року.
Ще один аромат, який я дуже люблю, і цей аромат мені дуже, дуже подобається. І ви знаєте, як на мене, я можу сказати, що оця лінія цих ароматів, вона може бути одна з найкращої ліній в парфумерках, в брендах, в парфумерних брендах класичної парфумерії. Я зараз кажу про Gucci Bloom. Gucci Bloom, і у мене це Ambrosia di Fiori. У мене небагато таких ароматів, у мене їх 4, я дивлюся на них зараз. У мене їх 4 аромата. І цей аромат мені дуже-дуже подобається. Взагалі всі аромати дуже-дуже подобаються. В цієї лінії я не можу сказати, що там є якийсь, який мені не подобається. Вони всі-всі класні. Тут у нас є жасмін, жимолость, тубероза, троянда і корінь ірису теж. І теж дуже-дуже гучний. Дуже гучний, така тубероза яскрава, солодка, трішечки таке воно, як би сказати, трішечки таке фіалкове, таке трішки як пудрове. Дуже цікава, дуже, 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 дуже класна композиція. Раджу її протестувати. Не тільки цю композицію Ambrosia di Fiori, а взагалі весь Gucci Bloom, якщо ви з ним не знайомі. Ще у мене є один аромат, який я люблю. Дуже багато разів я вам про нього казала. Він неймовірно красивий, але зараз він у мене трішечки підвинувся трішечки, бо поруч з ним ще один аромат у мене став, який з тієї ж лінійки, це у мене Interdit від Givenchy. І це у мене руж версія. Я купила собі оцю нову версію L'Absolu, і ось вони у мене стоять просто на першому місці обидва поруч. Ну, але я зараз вам розкажу про цей аромат. Він дуже класний. Тут у нас знов є і тубероза, і жасмін, і апельсин, і імбір. Дуже яскравий, дуже класний, цікавий аромат, соковитий, білоквітковий. Раджу теж його протестувати. Знаю, що не дуже багато людей його любить носити влітку. Я його ношу і влітку теж, бо він дуже яскравий. Взимку він просто чудовий. Я хочу закінчити це відео одним ароматом, який я люблю. Я його любила раніше, у мене він зараз знов з'явився. Це у нас Лаура від Laura Biagiotti. І цей аромат, він не новий, але мені здається, що дуже багато людей про нього забули. Я хочу нагадати вам про нього, бо це був культовий аромат. Він і зараз класний, він і зараз цікавий. Просто прослухайте, що тут у нас є за квіти. Фрезія, цикламен, фіалка, орхідея, жасмін та троянда. І у нас оця квітковість, вона в нас на базі мускуса, ванілі, сандала, кедра, амбри та ветивера. І ще у нас дуже-дуже багато фруктів, різноманітні соковиті фрукти в нотах наверху. Цікавий аромат, дуже класний. І взимку він просто цікавий, бо я його носила взимку і дуже-дуже дуже полюбляла. І так що ви не цурайтеся ароматів, які, знаєте, не зараз вийшли, не думайте, що ці аромати не цікаві. Просто підіть і потестуйте їх. І взагалі ще хочу сказати одну річ. Якщо вам подобаються квіти взимку, то не слухайте тих, хто каже, взимку квіти не можна носити, взимку тільки у нас спеції і все, і дерев'яхи. Ні. Носіть те, що вам приємно, носіть те, що ви хочете носити. Якщо ви хочете носити взимку цитруси, я так роблю, носіть. Робіть те, що вам приємно. І дякую вам за вашу увагу. Я дуже хочу від вас послухати, чи ви носите квіти взимку, чи ні. Розказуйте мені, будь ласка. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!